Друзі, сьогодні нічого не заробив, але кайфанув від роботи, сніжочок класний, плюс, блін, машина в мене помінялася. І це завжди нові емоції. Дивіться, що це? Це Lexus. Я на ньому вже катав, осінню віддав в оренду. І там виходить, що в мене типу кактус продаю. Кактус продаю, а цей самий, як воно називається, блін, а та машина, яку я должен був брати, там якийсь мрак з оформленням, я одна йому рознувся, я без машини, виходить. І якраз от на Lexus там, типа, теж водитель морознувся їздить, ну, ж роботи зараз немає, то не сильно люди хочуть. Е, то це саме. То я якраз на недільку собі цю машину дьорнув, покататися, поки щось собі не знайду. Так що так, реально кайфанув від сніжка, від нової машини. Цей Lexus, кстати, він зараз цим самим е, з ліцензією, то я навіть по полосі там, блін, раз уже проїхався. В общем, нічого так, нічого. Так що таке, кому надо Lexus е, покататися, S T двісті гібридний, то з понеділка можна буде його в оренду взяти. Ну, через Васю.